На Івано-Франківщині підвели підсумки сьомого обласного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Наразі рада конкурсу напрацьовує рекомендації щодо переможців та подаватиме їх кандидатури на розгляд голові обласної ради. Після чого підведуть підсумки і оголосять кращих. Скільки проєктів подано та який максимальний розмір співфінансування, знає Любомир Белей.
Учасниками конкурсу стали органи місцевого самоврядування сіл, селищ і міст районного значення Івано-Франківської області, які у встановленому порядку подали затверджені рішенням відповідної ради проекти.
Ми отримали рекорд – чотириста чотири проекти. У нас навіть двісті ніколи не було, а цього року чотириста чотири. двісті сорок три органи місцевого самоврядування Прикарпаття прийняли участь в обласному конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування.
Апробаційними у дві тисячі шістнадцятому році стали проекти та програми, спрямовані на будівництво систем водопостачання, розвитку пожежно-рятувальних підрозділів та добровільної пожежної охорони.
Співфінансування з обласного бюджету на цей рік передбачено сто п'ятдесят тисяч гривень. А якщо проекти є по апробаційних напрямках, а у нас два такі напрямки є, це створення пожежних добровільних дружин, то це співфінансування триста тисяч гривень з обласного бюджету. Якщо мова йде про будівництво мереж водопостачання, це п'ятсот тисяч гривень співфінансування з обласного бюджету.
Також учасники конкурсу подавали спільні проекти. Така участь не обмежує право органу місцевого самоврядування подати окремий проект. На підставі висновків експертної комісії рада конкурсу дасть свої рекомендації щодо переможців та передасть їх на розгляд голові обласної ради.
Зараз у нас буде дуже нелегка робота, нам потрібно буде оцінити всі проекти, визначити кращими, передбачити співфінансування з обласного бюджету відповідну суму коштів, щоб на наступний рік ми могли ці проекти реалізувати. Я сподіваюся, що ми будемо мати багато переможців, хоча розуміємо, чим більше переможців, тим більше коштів обласного бюджету. Але скажу відверто, краще фінансувати проекти, ніж розподіляти кошти відповідно там до, до інших напрямків. Тому що проекти – це є чесно, це є сучасно і це є актуально.
Наразі тривають опрацювання поданих матеріалів сьомого обласного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, після чого голова обласної ради видасть розпорядження щодо визначення цьогорічних переможців.